Усім привіт! Мене звати Анастасія, я персональна стилістка, і сьогодні ми з вами йдемо на огляд в магазин Reserved, і я покажу вам позиції, які я раджу придбати для вашого літнього гардеробу.
І почну я ось з цих лляних жилетів в білому і шоколадному кольорах. Це прекрасна альтернатива майкам і футболкам, пасують під будь-які низи і, що найголовніше, в них буде дуже комфортно в спекотну погоду. Також вашій увазі не менш прекрасні лляні жакети в білому і шоколадному відтінку. Це прекрасне рішення, якщо ви працюєте в офісі або якщо просто вам подобається носити піджаки влітку. В них точно не буде жарко, тут іде натуральний, дуже приємний до тіла підклад, тому рекомендую. Також мені дуже сподобався ось цей сет з льону, це також преміум лінійка. Зверніть увагу, наскільки ж красивий цей відтінок вершкового масла. Я думаю, не треба говорити про те, що такі сети є надзвичайно комфортними влітку, особливо в жарку погоду. Якщо у вас маленькі груди, дуже раджу звернути увагу на ось таку майку на тонких бретелях. В неї неймовірно красивий колір і вона дуже приємна на дотик. Я думаю, не треба говорити про те, що солом'яні сумки – це база літнього гардеробу, їх можна носити не тільки на пляж, а й в місто. Ця сумка мені сподобалась тим, що вона супер структурована, гарно тримає форму, ще й застібається всередині. Красива куртка із деніму в бохо-стилі буде дуже класно виглядати з романтичною сукнею на контрасті. Взагалі, якщо вам подобається бохо-стиль, ковбойки і все таке, раджу звернути увагу. Також в Reserved були знайдені ось такі прямі джинси, в них прекрасно все: крій, відтінок і ціна. Ще мені сподобались ось такі сережки, виглядають набагато дорожче, аніж коштують. Також в Reserved я знайшла ось такі базові майки, в них прекрасно все, щільний трикотаж, приємні на дотик, представлені в різних кольорах і ціна дуже приємна. Перед вами досить непогані сукні комбінації, але за рахунок того, що вони виконані з такої зжатої тканини, вони можуть візуально збільшувати вас в об'ємах. Якщо для вас тема корекції фігури має значення, я не раджу їх купувати. Якщо вам байдуже на корекцію фігури, купуйте, носіть і отримуйте задоволення. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Буду вдячна за ваш фідбек в коментарях. Па-па!